Ще раз усім доброго, мирного вечора, дорогі мої глядачі. Вітаю вас на своєму офіційному YouTube-каналі Екстрасенс Роман Шептицький і робимо сьогоднішній наш ефір прогнозування, що нового по енергіях в Україні станом на сьогоднішній день. Сьогодні у нас двадцять шосте нуль восьме дві тисячі двадцять другого року. Як міняються енергії, що нового приходить, що старого відходить. Зараз ми будемо з вами про це дізнаватися. Витягнемо з наших чотирьох колод по кілька карт, вже по нашій старій добрій традиції. Так. І зараз відкриємо щось цікавеньке. Так, пишіть перевірка зв'язку, чи добре видно, чи добре чутно. Бо сьогодні YouTube щось вирішив зі мною пожартувати. Попередній ефір записало тільки хвилину і далі відключилося. <laughs> Так. Отже, дивимось, що по енергіях. Помічник сидить отут. Все добре, всі на місці. Так. Із цих чотири. Отже, давайте будемо дивитися. Давайте будемо дивитися. Так, перша карта. О, випадала вона кільканадцять разів. Такі ось щурі, які сидять на чому-то вони, на якомусь грибові. І отак от тішаться, радіють. Таке якесь щуряче свято. Ну, що я можу сказати? Багато ще на Україні. В Україні тих всяких гадів, яких треба викорінювати, викривати, виганяти, знешкоджувати. Поки тих щурів буде ще багацько, то ще й до перемоги нам йти і йти. Друга карта. Ну, така вона. Більш позитивна, зелена, сильна. Який називають такий стовп допомоги, опори для нашої армії, для наших воїнів, для Зе Се У. Хороша, сильна карта. Карта також говорить про певний такий от баланс, про гармонізацію, Якесь відновлення, підсилення. Ось хороша сильна карта. Знову ж таки, підтримка від вищих сил, коли втрачаємо напрямки. Вищі сили нагадують, що вони завжди нам допомагають, коли втрачається напрямок. І тут у нас знов карта заморозки. Бачите, зимовий сон. Ця карта. Тільки вона випадає, зразу ми чуємо, як Росія починає заявляти про якісь переговори. І зразу починається якось так, вони хочуть підзбирати ресурс, зразу так підгальмовують всякі там наступи і так далі. Отже, другий день сьогодні повна тиша. І вже десь розумієш, ну тиша, до чого ця тиша? Тобто, звичайно, добре, коли немає повітряних тривог, так? Ну, я маю на увазі за конкретно, наприклад, за регіон там Тернопільської області, так? Але наскільки тої тиші вистачить, хочеться, щоб вже, е, хочеться, щоб вже ця тиша була по всій Україні, розумієте, ось, а не тільки на заході України, і щоб взагалі було спокійно все. Але я вже неодноразово наголошував, що оце точка тої заморозки конфлікту, зараз Росія десь буде робити офіційні заяви, що вони там, це їхні, все так по їхньому плану йде, а насправді притормозити, пригальмувати, щоб накопичити черговий ресурс. Але за той час є хороший шанс нашим воїнам їх добряче вдарити. Ось про що йде мова. Так, що у нас тут йде по арканах? По оракулах. Маг-ілюзіоніст. Знову ж таки, про певні такі, скажімо, хитрі ходи, хитрі обмани, як фокуси. От, хай наші З С У показують їм там ворогам добрі фокуси. Диявол, який все ще, оця нечистота, то якийсь тут намальований Волан-де-Морт. <laughs> Бачите? Такий ось аркан, такий ось аркан дуже, ну, не хороший в такому плані. Ви знаєте, це наші ще й піднімається, і піднімається, і лізе, і лізе, і лізе. Вже щоб її трафило. Об'єднання таке от сердець для України, вкотре відчуття і прихід чергової підтримки та допомоги. В даній ситуації зараз одна з таких ключових допомог, яку ми очікуємо, це е, налагодження нарешті спокійної ситуації, обстановки з Запорізькою атомною станцією. Отже, сьогодні хороші новини, що запустили там той, ну, щось там одним словом запустили, той реактор, чи що вони там запустили. От, вже підключили, запустили, то вже якби легше. Але ми, в принципі, так і дивилися, що ситуація має в позитивному ключі, дай Бог, розв'язується і щоб далі розв'язалася. Далі у нас аркан ем, такої от, бачите, йдемо далі вперед. Йдемо далі вперед, така якась світло, світло надії. До перемоги ми рухаємось однозначно. І аркан такого лева-лева, двадцятий, бачите, двадцятий сильний. Лев, сила для України, все рівно ми йдемо, ми йдемо до перемоги, до підсилення, і коли прийде ще плюс вся необхідна, ще плюс вся необхідна допомога воєнна, збройна, вона буде в будь-якому випадку, і ленд-ліз буде в тому числі. От тоді і буде остаточна і однозначна, тим більше наша перемога. Так, далі у нас, далі у нас аркан мрій. Мрії, які, дай Боже, стануть реальністю. Далі у нас аркан обнулення, перезагрузка. До речі, нагадую всім, що завтра у нас буде ефір прогнозування черговий по регіонах гарячих точках України, тому приєднуйтесь обов'язково. Перезагрузка, обнулення, тобто карта, яка говорить про продовження вичищення нашої України від ворога. Радість святкування, щоб нам було що святкувати. Аркан успіх, тріумф та перемога, яка вкотре наголошує, що ми до цієї перемоги йдемо. Важко, складно, непросто, але йдемо. І сприйняття нових енергій. Це так, як сьогодні було в енергопрактиці. От. Сходження вищої божественної чистої енергії. Відкриваємось до неї, приймаємо її, впускаємо в своє серце цю світлу божественну енергію, приймаємо нове і вичищаємо ту чорноту. Ось карта хаос-конфлікт. Ще воно продовжується, ну це зрозуміло. Далі аркан, який недавно випадав між світами, тобто ми і далі переходимо від того чорного сірого до чистого кольорового. А, так, по Карабаху це правда, вже офіційні новини я теж читав, я навіть собі в сторізах в Інстаграмі розмістив ось цю новину, так, що там е, він повернений під владу Азербайджану, і оці от багаторічні російські, теж там, що там, хто там сидів, якісь вороженьки, яких звідти вигнали. От, так, і там ще хтось так написав якийсь такий коментар, що перший пішов. Ну, не коментар, заголовок, кстати, перший пішов, що.
Ось так от. Так що по всьому світу, по всьому світу, по всьому світу буде перемога над тим злом. От перехід з того чорного сірого до кольорового, до світлого, до позитивного. Так, ще одна карта в нас Loyal Heart, щире серце. Тут була карта об'єднання сердець, тут об'єднання сердець. Тому очікуємо далі про допомогу. Допомогу для перемоги. І Building Blocks все-таки є багато цих, сьогодні вже наголошував, тих осіб, які все-таки вставляють ці палки в колеса. От оборона наша тримати буде максимально як годна всю лінію фронту. Дай Боже їм сил захисту і всіх необхідних знарядь для утримання оборони і ще більше знарядь для успішних контрнаступів вигнання ворога. Але є дуже багато того, що, власне, блокує. І от хай ці всі блоки відійдуть, впадуть, і хай нашим воїнам, нашим Зе Се У дорогим, хай буде чим побільше можливостей, чим пошвидше перемогти ту всю гадость і викинути з нашої України ту всю чорноту. Хай буде так. Ось такі прогнози по енергіях, дорогі мої глядачі. Значить, рухаємось правильно. Значить, рухаємось правильно. До перемоги, до успіху, долаємо всю ту нечисть, яка ще пробує підніматись. Ще раз наголошую, яким би не було сильним зло, завжди переможе добро. І хай буде так. Сьогодні я всім вам вкотре бажаю тихої, мирної ночі. Сьогодні я ще десь так під впливом тих всіх енергопрактик, нових енергій, йду далі відновлюватись, накопичити силу, ресурс до наших завтрашніх енергопрактик та прямих ефірів. Всім бажаю побільше світла, добра, позитиву і всередині нас, і навколо нас. Об'єднуємося, молімося, разом ми йдемо до перемоги. Слава Україні, слава героям, нашому Творцю слава і силам, які нас захищають, слава. Хай буде так. Бережіть себе, почуємось вже завтра. Ще раз всім тихої, мирної ночі.